Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там уточки покотили.
Трішки було важче жести, тому що там різний смисл цих слів. Я трішки переживала, але я знала, що я зможу <laughs> вам заспівати.
Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися.
Ми її співаємо круглий рік, хоча всі знають, що це різдвяна пісня, і різдво, але це візитка наша, коли ми представляємо Україну, представляємо нашу пісню, нашу культуру. Вона дуже показова, є показовою. Всі просять ноти, на майстер-класи приїжджають теж. Тобто це, це пісня, яку знає цілий світ.
Мені дуже подобається, це так зворушливо, аж коли вони співають, мене аж мурашки по шкірі.